Для працівників комунальних служб міста новий день розпочався з важливих завдань. Нашій знімальній групі вдалося побачити кілька робочих груп, які виконували планові роботи з підтримки благоустрою. Наприклад, співробітники автотранссервісу розпочали свій день з миття доріг за допомогою спеціальної техніки. Це забезпечує чистоту та безпеку дорожнього руху, що є пріоритетом для нашого міста. У той же час співробітники міського центру благоустрій активно працювали над ремонтом зупинки громадського транспорту по вулиці Сонячна. Це місце щодня використовують сотні людей, тому важливо, щоб воно було у належному стані. Крім того, електрики центру проводили ремонт освітлення у парку Пушкіна. На вулиці Портова ще одна бригада займалась покосом трави, щоб підтримувати територію в належному стані. Нагадаємо, що якщо у вас є потреба в допомозі комунальних установ, ви можете звернутись на гарячу лінію за номером телефону, який бачите на екрані, або залишити свою заявку на сайті контакт-центру. Анастасія Ківі, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний канал.